Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати осінній гарбуз гачком. Для в'язання нам знадобиться ось така пряжа помаранчевого кольору. Називається Nako Baby Marvel і це колір номер чотири тисячі п'ятсот шістдесят шість. Також потрібна буде коричнева пряжа. У мене YarnArt Baby, це колір номер тисяча сто вісімдесят два. Ну і, звісно, гачок. Для такої пряжі підійде номер два і маркер, щоб позначати початок і кінець нового ряду. Якщо у вас такого немає, можете просто взяти контрастну нитку. Також знадобиться холофайбер, щоб наповнити гарбуз. Ви ж можете взяти будь-який інший наповнювач, наприклад, синтепон або лебединий пух. Починаємо в'язати, як завжди, з кільця амігурумі. Беремо нитку, обмотуємо її ось так кругом пальця, просовуємо під одну частинку гачок і другу частинку витягуємо. І тепер робоча ниточка наша, та, що прикріплена до клубка, протягуємо її через петельку, що в нас утворилася. Ось і все. У нас тепер виходить отака петля, і в цю петлю потрібно пров'язати шість стовпчиків без накиду. Вводимо гачок всередину петельки, захоплюємо робочу нитку, витягуємо і робочу нитку просовуємо через дві петельки на гачку. Раз, один стовпчик є. Так само в'яжемо другий. Всього стовпчиків повинно бути шість. Тепер за оцей вільний кінчик ниточки, що в нас є, тягнемо і кільце стягується. В'яжемо перший ряд. В ньому нам потрібно в кожну петельку зробити збільшення, тобто пров'язати два стовпчики без накиду в одну петлю. Так, шукаємо нашу петельку, вводимо гачок. Зараз я покажу, як робити стовпчики без накиду. Ось так ввели гачок під петельку, витягуємо робочу нитку і просовуємо її через дві петлі на гачку. Це в нас стовпчик без накиду. Тепер в ту саму петельку пров'язуємо ще один такий самий стовпчик без накиду. Це в нас називають збільшенням. Тепер в наступну петельку теж робимо два стовпчики без накиду. Або іншими словами збільшення. І так шість разів в кожну петельку.
На цьому етапі кріпимо в останню петельку маркер, щоб знати, де починається новий ряд. В другому ряді ми будемо чергувати один стовпчик без накиду зі збільшенням. В'яжемо один стовпчик без накиду і в наступну петельку пров'язуємо два стовпчики без накиду, тобто збільшення. Знову в'яжемо один стовпчик без накиду і в наступну петельку пров'язуємо два стовпчики без накиду. І так чергуємо до кінця ряду. Всі наступні ряди будемо в'язати за схожою схемою. Тобто в кожному ряді ми будемо чергувати стовпчики без накиду зі збільшеннями. В цьому ряді, що ми пров'язали, чергували один стовпчик без накиду і збільшення. В наступному ряді будемо чергувати два стовпчики без накиду збільшення, далі три стовпчики без накиду збільшення, чотири. І так чергуємо стовпчики без накиду і збільшення аж до тих пір, поки пров'яжемо ряд, в якому буде шість стовпчиків без накиду чергуватися збільшенням. Як пров'яжете цей ряд, повертайтеся, я покажу, як в'язати далі. Ось дивіться, я зв'язала необхідну кількість рядів. В останньому ряді я чергувала шість стовпчиків без накиду і збільшення. І тепер нам потрібно буде пров'язати десять рядів просто стовпчиками без накиду. Тобто ми в'яжемо звичайні стовпчики без накиду, не робимо ні збільшень, ні зменшень. І так десять рядів. Якщо ви все зробите правильно, то у вас почне формуватися кулька. Отож, в'яжіть десять рядів просто стовпчиками без накиду. Знову повертайтеся, і я розкажу, як в'язати далі. Ось так повинен виглядати наш гарбузик на цьому етапі. Це я вже пров'язала десять рядів стовпчиком без накиду. І тепер нам потрібно почати звужувати оцей отвір. В цьому ряді будемо чергувати шість стовпчиків без накиду зі зменшеннями. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І зараз покажу, як робити зменшення. Нам потрібно пров'язати два стовпчики, дві петельки оцих разом. Починаємо в'язати першу петельку. У нас є дві петельки на гачку, ми їх не пров'язуємо і починаємо в'язати відразу другу. Вводимо гачок в другу, витягуємо ще одну петельку і тоді робочу нитку просовуємо через цих три петельки на гачку. Це в нас зменшення. Знову в'яжемо шість стовпчиків без накиду.
І зменшення, тобто два стовпчики пров'язуємо разом. І так чергуємо до кінця цього ряду. Так, я пров'язала ряд, в якому чергувала шість стовпчиків без накиду і зменшення. В наступному ряді ми будемо чергувати п'ять стовпчиків без накиду і зменшення. Потім після нього будемо чергувати чотири стовпчики без накиду і зменшення, тоді три стовпчики без накиду зменшення, два стовпчики без накиду зменшення і один стовпчик без накиду і зменшення. Як пров'яжете ряд, в якому буде один стовпчик без накиду і зменшення, повертайтеся, покажу, що робити далі. Ось так повинен виглядати наш гарбузик на цьому етапі. І саме зараз потрібно наповнити його холофайбером, тому що потім це зробити буде майже нереально. Так, я ниточку цю витягую, ось так, щоб він нам не розібрався під час наповнення. І просто в нього кладу холофайбер. Ось я наповнила гарбузик холофайбером, і після цього потрібно пров'язати ще один ряд. В ньому ми будемо робити одні лише убавки. Тобто цілий ряд пров'язуємо по два стовпчики разом. Це вже буде наш останній ряд помаранчевою пряжею. Так, оце й усе. Тепер маркер можна вийняти. Ниточку обрізаємо, десь ось так приблизно залишаємо. Так, тепер дивіться, просовуємо ниточку через петлю, затягуємо все. І оцей кінчик ховаємо всередині. Ось така у нас вийшла куля. Вона поки що не похожа на гарбуз, але зараз ми це виправимо. Вам знадобиться ось така пластикова голка. Можете взяти звичайну металеву, але вона повинна бути довгою і з широким вушком. Будемо зшивати ниточкою тою, що в'язали, на кінчик обов'язково робіть вузлик. І так, голку вводимо в ось цей отвір, що ми залишили, і маємо вивести її точно по центру, ось тут видно, де у нас починалося кільце амігурумі. Маємо тут точно по центру вивести голку. О, ось так.
Так. Тепер знову голку вводимо сюди і виводимо по центру. Ось так от. І сильно затягуємо. Ще раз в тому самому місці голку в отвір, виводимо по центру, сильно затягуємо. Ну, для певності я ще третій раз так само зроблю. Можете так поправляти. Ось так. Тепер ось так рукою ниточку просто кладете з іншого боку, так трохи відступаєте, і знову вводите в отвір, виводите по центру. Сильно затягуйте, і тоді ваш круг буде максимально схожий на гарбуза. Так. Я по три рази з кожного боку буду ось так прошивати. Тепер знову приблизно таку саму відстань відступаємо. Знову сюди і вниз. Чим більше ви будете ось так прошивати разів, тим більше тут буде дирочка, буде вам вже легше. І останній раз оцю ділимо навпіл, у нас вийде ніби п'ять таких дольок. І проколюємо не в те саме місце, де ми по центру, а десь на один стовпчик в бік. Виводимо в цей отвір. Це зробити буде складно. Так, вивели. Ось так буде виглядати. І зав'язуємо вузлик.
Можна зав'язати вузлик кілька разів для певності. Ось так. І все, тепер відрізаю і кінчик ховаю всередину. Дивіться, ось так виглядає наш гарбузик. Тепер йому потрібно зробити ще хвостик. Для цього я беру пряжу коричневого кольору, тому що ніби осінь, він вже буде сухенький. Ви можете взяти, наприклад, зелену, якщо вам більше подобається. Зараз покажу, як його зв'язати і прикріпити. Для початку з коричневої пряжі потрібно зробити петельку. Беремо нитку, ось так перекручуємо її кругом гачка і протягуємо ниточку через ту петельку, що в нас ніби утворилася. Все, в нас тепер є ось така петелька. Зараз цю петельку нам потрібно прикріпити до гарбузика. Дивіться, я вводжу гачок десь приблизно на такій вишині під петельку. Ось так. Беру коричневу петельку, ту, що ми зробили, вводжу в неї гачок і витягаю її сюди. Тепер нам потрібно пров'язати одну повітряну петлю. Ось так. Все, ми закріпили коричневу пряжу до гарбузика. Ось цю ниточку ми будемо теж захоплювати, як будемо в'язати, щоб вона потім ніде не вилізла. І тепер по кругу ось так ми вводимо гачок під петельки. Буде перший раз робити трохи складно. Витягуємо ниточку і пров'язуємо ніби стовпчик без накиду. Ось. Знову шукаємо петельку, вводимо ниточку і пров'язуємо стовпчик без накиду. І так ми в'яжемо по кругу до того місця, де вперше зробили перший стовпчик. Ось я дов'язала до того місця, де ми починали в'язати, і вводжу в перший стовпчик гачок, і будемо робити з'єднувальний стовпчик. Ось так витягаємо ниточку, просовуємо її через стовпчик. У нас на гачку тепер дві петлі, і ми першу петлю просовуємо через другу. Все, це був з'єднувальний стовпчик. Тепер нам один ряд потрібно пров'язати просто стовпчиками без накиду, пров'язуючи кожну петельку, яку ми зробили. Пров'язуйте, повертайтеся, покажу, що робити далі. Так, я пров'язала. І тепер наступний ряд будемо в'язати один стовпчик без накиду і зменшення. Будемо так чергувати. Нагадаю вам, як це робиться. Ось один стовпчик, І зменшення. Починаємо в'язати перший стовпчик, його не дов'язуємо, тоді починаємо в'язати другий стовпчик і пров'язуємо три петельки на гачку разом. Ось так. І так чергуємо до кінця ряду. Як дов'яжете цей ряд, то наступних три ряди потрібно буде пров'язати звичайними стовпчиками без накиду. Ви це зробите самостійно після того, як дов'яжете ряд зі зменшеннями. Так, і тепер дивіться, ми пров'язали цих три ряди. Це вже буде, певне, наш останній ряд. В ньому ми будемо в'язати одні зменшення. Тобто цілий ряд будемо пров'язувати по два стовпчики разом. Пров'язали. Тепер ниточку можна відрізати. Ось так затягуємо її. І бачите, у нас тут ще залишився невеличкий отвір. Ось. Його треба зараз буде стягнути. Нитку ось так гачком пропихаємо під стовпчиками останнього ряду. Ось так затягуємо. І все. Тепер для певності можна ниточку цю ще так під кілька стовпчиків заховати. І все, і на цьому обрізаємо. Ось і все, наш гарбузик готовий. Дякую, що в'язали разом зі мною. Якщо сподобався майстер-клас, ставте вподобайки, залишайте коментарі і не забудьте підписатися на канал.